Близько 85 тисяч осіб від початку повномасштабного вторгнення знайшли прихисток на Рівненщині. Відтак тутешні волонтери продовжують працювати, аби гості нашого регіону швидше адаптувались до життя на новому місці. Нині для створення якісних умов проживання на базі дитячого санаторію «Хрінники» Демидівської селищної громади розпочали облаштування шелтеру для маломобільних груп внутрішньо переміщених осіб.
У вересні 2022 року між Рівненською обласною військовою адміністрацією та благодійним фондом «100% життя Рівне» був підписаний меморандум про співпрацю, в рамках якого ми обрали один об'єкт і працюємо над покращенням житлових умов для внутрішньо переміщених осіб.
З 24 лютого благодійний фонд «Мережа 100% життя Рівне» займався евакуацією людей з зони бойових дій.
Під час евакуації ми почали розселяти внутрішньо переміщених осіб і стикнулися з проблемою місця поселення і місць, які підготовлені для ВПО.
Згодом разом із Рівненською ОВА та керівництвом Демидівської громади благодійники почали працювати над проєктом «Шелтер Хрінники». Після завершення ремонтних робіт тут зможуть розміститись 200 внутрішньопереміщених осіб.
Зокрема, на базі санаторію «Хрінники» буде створено місце компактного проживання, в яких в рамках проекту буде оновлена система опалення та водопостачання. Загальна вартість проекту становить 248 тисяч доларів. Проект реалізовується за стратегічної підтримки кластеру житла в Україні, який співкоординується Агенцією ООН у справах біженців та за фінансової підтримки Гуманітарного фонду України.
Окрім цього, проєктом передбачено ще ремонт котельні та теплової мережі спального корпусу, косметичний ремонт, облаштування житлових кімнат, а також забезпечення мешканців усім необхідним у побуті. Софія Капінос, телеканал ITV.